Всім привіт! Збір врожаю з таких сортоформ, як Монро, Трекстон, Деміс, Джамбо, Тріумф та шоста форма. Дані сортоформи привиті на медвежий горіх, а також деякі з них ростуть на власному корінні. І так, першим з-поміж усіх форм на медвежому дозрів Джамбо. Достатньо потужні деревцята, четвертий рік вони ростуть. Посадка в травні двадцять другого саджанцями з закритою кореневою. Горіх Джамбо вже повністю осипався. Сьогодні шістнадцяте вересня. Горіх Джамбо почав осипатися приблизно десять днів тому. Це друге плодоношення Джамбо на медвежому. Другий по дозріванню Трекстон, як і у Джамбо, друге плодоношення. Ось такий горішок. Після Трекстона почав дозрівати Тріумф. Такий цікавий кругленький горіх. Це сигнальний врожай. Далі визріла шоста форма, має потужну силу росту. Це сигнальний врожай шостої форми. Більша половина горіхів вже осипалась. Після шостої форми почав дозрівати Деміс. Стільки сьогодні помітив два горішки, які випали. Зараз зберу врожай, там вже більш детально роздивимось горішок. Це сигнальний врожай Деміса на медвежому. Ну і залишився Монро. В цьому році він чомусь пізно дозріває. Минулого року він дозрів приблизно в ті самі терміни, що й Джамбо.
Це друге плодоношення Монро. Джамбо на власному корені, друге плодоношення. Ще достатньо багато зав'язей, які не осипались, вони ще дозрівають. Вже другий рік поспіль на власному корінні Джамбо дозріває пізніше, ніж на медвежому. Різниця по термінам приблизно тиждень. Стільки почали з'являтися горіхи, які осипаються. І вони помітно крупніші в порівнянні з тими, що на медвежому. Кореневласний Деміс, в нього друге плодоношення, є тут завість, яка знаходиться в тіні. Їй би ще приблизно тиждень хоча б дозріти, але буду зривати, щоб порівняти Деміс кореневласний та на медвежому. Є одна сигнальна завість на кореневласному Трекстоні, і по стану цієї завязі можна зробити висновок, що на медвежому, знову ж таки, Трекстон дозрів приблизно на тиждень раніше. Розглянемо горіх в плюсці. Це Джамбо на власному корінні, має коротку відкриту плюску, горіх при дозріванні легко з неї випадає. Трекстон на медвежому також має відкриту коротку плюску. Це сигналка з кореневласного Трекстона. Тріумф. Деміс має плюску середнього розміру. Зустрічаються кластери з короткою плюскою.
Є трішки видовжена плюска. Це горіхи з Деміса на медвежому. Завість з кореневласного Деміса. Якщо поруч покласти завість з Деміса на медвежому, то бачимо, що плюска ідентична. Шоста форма. Та Монро. Спочатку стосовно Джамбо. Знизу, з лівої сторони, це сигнальний врожай минулого року з кореневласної рослини. Вище в тарілці друге плодоношення кореневласної рослини. Бачимо, що горіх приблизно однаковий, ну, цього року він трішки крупніший. Середня вага сирого горіху шість грамів. Справа знизу це сигналки з медвежого минулого року. Це другий врожай з медвежого, тільки що зібраний. Середня вага три грами. Але це, що з медвежого, він вже трішки підсушений. Приблизно десять днів лежав на землі. Тобто на даний момент на друге плодоношення різниця в розмірі приблизно в два рази. Кореневласного та на медвежому. Монро – це сигнальний врожай минулого року, тільки що зібраний врожай. Горіх приблизно однаковий. Вага сирого горіху три з половиною грами. Трекстон – це сигналки, це другий врожай.
Вага сирого чотири з половиною грами. Нагадаю, що медвежий взагалі без поливу. Кореневласні цього літа поливалися чотири-п'ять разів по десять-двадцять літрів під кущ. Шоста форма. Середня вага горіху три з половиною грами. Виповнення ядра посереднє. Пусті горіхи не траплялися. Це перший врожай. Також перший врожай форми Тріумф. Округлий горішок вагою п'ять грамів. Має гарне виповнення, доволі тонкокорий. Тепер стосовно Деміса і так званого мутанта, висновки, які зараз озвучу, ґрунтуються на власних спостереженнях, нікому їх не нав'язую. Це минулорічна сигналка з кореневласного Деміса. Є відео, в якому показую, як збираю цей горіх. Там показана плюска, вага горіху. Кому цікаво, в описі є посилання. Так от, коли зібрав цей горіх, відразу виникли сумніви, чи це Деміс, чи якийсь інший сорт. Він здався дуже схожим на мутанта, так як в нього немає такої округлої форми, з боків він сплюснутий і трішки витягнутий від вершини до основи. З даного приводу декілька разів дзвонив Юрію Тодоруку. Він стверджував, що ніякої форми, схожої на мутанта, в нього немає. Юра казав, що це Деміс. Але протягом року в мене залишалися сумніви з приводу того, чи це Деміс. Поки ось тільки що не зірвав завість з другим плодоношенням з даної рослини. Ось один горіх, він більш округлої форми, і в нього основа практично пряма, не втягнута всередину. Інший горішок трішки сплюснутий, і в нього основа втягнута всередину.
Це зразки, які Юра висилав ще три роки тому, зразки Деміса. В одного горіху основа така сама пряма не втягнута, як і в цього горіху. Інший горішок має втягнуту всередину основу, як в цього горіху. Ми бачимо по зразку, що, наприклад, цей горіх, він не сплюснутий зверху і знизу. Він сплюснутий трішки саме з боків. Тобто Деміс не має бути сплюснутий зверху і знизу. Можуть бути більш округлі горішки, а можуть бути трішки сплюснуті з боків. Це сигнальний врожай Деміса на медвежому. Середня вага шість з половиною грамів, виповнення ядра приблизно на дев'яносто відсотків. У Деміса на медвежому є горіхи з такою втягнутою всередину основи, воно якби звужується. Але при цьому є також горіхи з широкою основою, практично прямою, без звуження. Тобто звужена основа не є якоюсь відмінною рисою горіху Деміса. Сигнальний врожай на медвежому поки що більш округлий і сплюснутий зверху донизу в порівнянні з кореневласним, але при цьому трапляються горішки, які такі самі по формі, що й на кореневласному. Ось можна роздивитися, горіхи ідентичні. Це з медвежого, це з кореневласного Деміса.
Є в мене два саджанці так званого мутанта, висаджував їх в листопаді минулого двадцять четвертого року. Коли отримав дані саджанці, відразу звернув увагу, що брунька та колір кори дуже схожі на бруньку та колір кори сорту Деміс. Ось брунька має таку округлу форму, кора світло-сіро-зелена. Ось таке листя. Це перший так званий мутант. Зараз підійду до другого. Він росте тут через три кущі. Це другий мутант. Листя. Ось така брунька. Погано фокусується. Вона округлої форми. Кора світло сіро-зелена. Дворічні деміси висаджувались власними саджанцями. Листочок, брунька. Колір кори, ніяких змін, все так само. Це кореневласний деміс, з якого зірвав зав'язь з горіхами. Бачимо, що брунька такої самої форми, листя аналогічне.
Ну і колір кори світло-сіро-зелений. Це також Деміс. Деміс на медвежому. Брунька, колір кори, листочок. Все те саме. Залишилось ще зав'язь. І знову так званий мутант.